День двісті сорок один. Думав добувати матеріали для маяка, але захотілося скупити ярликів. Тепер, коли в мене їх п'ятдесят і сорок три рівні, що значить, що я можу дати сорок три імені. Захотів саме цим і зайнятися. Тепер на моменті монтажа я згадав, цього папугу звуть не Морті, а Санчес. Одного з цих собак звуть Скрепіду, але якого я не пам'ятаю, а ім'я іншого взагалі забув. Будь ласка, допоможіть нагадати. А цього я добре пам'ятаю, це Домінік Торетто. Бачите, він ховає свою лисину. Ну, це Василь, один з найкращих котиків у світі. Його прототипом є мій справжній кіт Василь. Ніде не можу знайти зефірку. Цього кота назвав Люцик з мультсеріала «Розчарування». А ще він справді пройшов зі мною пекло. Допоможіть мені назвати всіх збирайликів і ще всіх знайдених мною собак. Хай буде половина класних імен, а інша половина. Одного з них назву я Джоном Сноу. Нічого ти не знаєш, Джон Сноу. На днях приручив такого кота. І тепер на монтажі придумав назвати його Ігріт. Але ви все ще можете придумати йому якесь інше ім'я. Скажіть, хіба Зефірка померла? Як на мене, вона не помирала. Але от коли я робив ферму пороха, сталася плутанина. І, можливо, саме це і є справжня Зефірка. Тому що як пояснити те, куди пропала інша? Під кінець дня зробив стежку до майбутнього маяка.